Як я поняв, його вже бомбить. Або інколи я такий думаю, що ну чели з великого й пишуть, а тоді до мене до первого, вони просто капслок забув виключити. Ну так, як я люблю, коли замість щоб назад скользить, я вперед скольжу. Ну, блін, я ще не привик, йому. Я навчився гуляти ось Рівос і
Так, я йому в димок впасти краще.
Я навчився Рівос гулять знову там десь, ну, місяць назад. Ні, 2 тижні десь.
Ай, він мене косой. Ой, не косой, а катаною. Чекаю димок з. О, все.
А в мене є фірма.
Флешку.
Ой.
Та ти не дивись. Ну, так не получится.
Що? Ні. А, окей. Я вас понял. Я ваше
Міша заряджається. Та йой, круто ти мене оглушив.
Я його теж осліпив, ти не переживай.
Капець. Він так чітко попадає. Або проігравати. А, два на одного.
Що, як їх? Ой-ой. Ну чому коли. А зараз знімає хоч?
Да. Опа.
Фу, то я вже думав, що не буде видно на їхньому вікні.
Да. Його спалило, в пепел превратило.
Кстати, та така, в мене якась така штука, я коли знімаю на OBS, ось ця студія. У мене щось таке.
Ого. Оце да.
А, це ж в нього ж це AIM включено, точно. Тут це у мене, коротше, цей пінг збільшується. Типу, ось в мене зараз 90, коли я знімаю на OBS, в мене стає десь, ну, 150-160. Ну, тип, really. Це мене бісить.
Допоможи.
Та йду, йду.
Ай, бляха, фу! У нього ж коса вже виключилась. Та що ти питаєшся цим ножиком зробити? Ножик тільки вблизі. Ти коли на нього йдеш, то він тебе легко законтрить.
Та я знаю. Я ненавиджу челіків за aim.
Катана юзер. Сюда. Просто пофіг.
Я теж якийсь ступень. Ага.
Що?
У нього менше. Хорош.
Да.